Наук, старшого викладача Інституту історії церкви Українського католицького університету, це вже другий учасник із цього університету, місто Львів. Доповідь має назву «Отець Микола Пристай, директор бібліотеки Львівської духовної семінарії 1992-2009 року. Штрихи до портрету».
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день. Мене добре чути?
Так, вас добре чути, дуже добре.
Презентація висвітлена, так?
Так, презентація вже, да, на екрані.
Так. Моя доповідь є отець Микола Пристай, директор бібліотеки Львівської духовної семінарії Святого Духа, роки його директорства, штрихи до портрету. Можливо, слухаючи попередніх своїх колег по доповідях, по конференції, я зараз більше зосереджуюся не так на бібліотеці, на бібліотечних фондах, як радше на особі. Коли я отримав пропозицію, тобто, ну, побачив пропозицію до участі у такій подібній конференції, я спочатку так проігнорував цю пропозицію, бо думаю, ну, в принципі, в коло моїх зацікавлень наукових не входить бібліотечна справа. Але тоді якось мені, скажімо так, прийшла думка, що є постать, з якою я був особисто знайомий, мав таку честь, ще навчаючись в стінах духовної семінарії, познайомитися з цим священником. І думаю, треба щось зробити, щоб принаймні хоч якась інформація прозвучала про нього. Бо так є, знаєте, людину шанують, поки вона живе, потім поволі-поволі вона забувається. І тому, в принципі, для нас, дослідників, це є дуже важливо пам'ятати не тільки про тих людей, які жили давніше, тих таких славетних, відомих людей, про яких багато говорять, але очевидно, що так само мусимо пам'ятати про тих людей, які, скажімо так, можливо, не відіграли аж такої важливої ролі в тій чи іншій справі, але вони були дуже важливою складовою, ну, зокрема, якщо говорити про отця Пристая, були складовою життя греко-католицької церкви протягом ХХ століття. Зокрема, щодо діяльності Львівської духовної семінарії. Зараз я хочу, щось не до кінця вмію пересувати <clears throat> цю свою презентацію.
Ми можемо вам допомагати, ви кажіть слідуючий слайд, і ми будемо
А, наступний слайд, наступний слайд. Бо я щось, чесно, в Google Meet не дуже.
Дівчата, Переключайте.
Наступний слайд.
Він народився 1910 року, народився на Долинщині, це є село Підбереж, це є сучасна Івано-Франківська область. Походив з звичайної селянської родини. Так само він навчався спочатку в рідному селі, пізніше навчався в Стрийській гімназії. Опісля він навчався, поступив до Львівської духовної семінарії, яку в той час очолював отець-ректор, доктор богослов'я Йосиф Сліпий. Ну, тут на презентації я так окремі документи з його життя представляю, його фотографія, це як він як семінарист тут зображений на фотографії, це є його довідка про народження і хрещення. Ну, цікава довідка, оскільки написана від руки, не на такому офіційному бланку. Це теж такий цікавий момент. Для своєї доповіді, очевидно, я опрацював різні матеріали, як так хочу вже сказати, це, очевидно, збереглася його особова справа в Центральному державному історичному архіві міста Львова. Так само збереглася його справа про висилку на спецпоселення. Це є архів обласного управління Міністерства внутрішніх справ. Ну і очевидно, що отець Микола дав інтерв'ю ще за свого життя, коли він вже повернувся в Україну в 90-х роках, він дав інтерв'ю для Інституту історії церкви. Це інтерв'ю зберігається. І так само, якщо поцікавитися цією особою, є кілька його інтерв'ю, таких коротких на Ютубі. Так само можна зайти, він так кілька тематичних інтерв'ю, зокрема, це про діяльність духовної семінарії у воєнний час. Ось. Тобто він навчався в духовній семінарії в 30-х роках. Треба сказати, що в той час для семінаристів було навіть такою заохотою, щоб вони здобували окрему додаткову освіту. І, зокрема, наприклад, отець, ну тоді ще семінарист Пристай, він здобув, скажімо так, певні навики, як тут стверджується, в палітурництві, тобто він був дотичний до тої справи книговидання. І так само він працював в читальні українських студентів богослов'я імені Маркіяна Шашкевича. Здобув так само, як і більшість, він мав навики і досвід в кооперативному діловодстві, ну, тобто мав певні ази бухгалтерії на той час знав. Після закінчення семінарії, очевидно, він пішов такою звичайною траєкторією, як в той час всі переважно львівські семінаристи робили, тобто одружився за доброю галицькою традицією ще 19 століття, і, можливо, попередніх століть так само, і те, що тривало і в першій половині ХХ століття, одружився з донькою священника. Але треба сказати, що, на жаль, його сімейне життя довго не тривало. Фактично, після 6 місяців сімейного життя його дружина померла від важкої хвороби, і він залишився вдівцем.
Та, можна переключити слайд, але це якби не завадило йому все-таки здійснити свою мрію, щоб стати священником. Ну, вже згідно церковних канонів він вже не міг одружуватися, тому подався на свячення як, ну, вдівець, неодружений священник, і такі свячення отримав в лютому 1942 року. Це є така, можна сказати, такий чорновик, запис єпископа Никити Будки про свячення отця Миколи Пристая з візою, ну, з підтвердженням митрополита Андрея Шептицького. І отримавши свій свячення, дуже цікаво, що отець Микола, він згодився на пропозицію поїхати на Лемківщину. В той час адміністратором Лемківщини був колишній віцеректор духовної семінарії у Львові отець Олександр Малиновський, який, в принципі, пропонував львівським семінаристам, які йшли на свячення, приїжджати на Лемківщину, щоб тут душпастирювати. В такій невеличкій групі священників був і отець Микола Пристай. Хоча, як він сам згадує в своєму інтерв'ю, після свячення його зустрів, вже тоді він був єпископом, але ще залишався ректором семінарії Богословської академії Йосиф Сліпий, і казав, його так здивовано перепитав, що отець їде на Лемківщину, той каже, так. Він каже, ну шкода, каже, я би хотів, щоб ти тут лишився. І фактично воно так і сталося. Десь протягом півроку він був на Лемківщині, і тоді фактично владика Йосиф Сліпий його запрошує повернутися до Львова і зайняти посаду настоятеля, ну, це згідно церковного термінології, це префекта в стінах духовної семінарії у Львові. І фактично від кінця 1942 року по квітень 45 року, до часу закриття духовної семінарії у Львові, він працював на посаді префекта у Львівській духовній семінарії, доволі близько співпрацював з єпископом, а вже від 1 листопада 44 року митрополитом Йосифом Сліпим. Можна пересунути слайд, якщо ваша ласка. В квітні 45 року семінарія була закрита. Йому вдалося уникнути засуду, тобто, бо більшість таких провідних священників львівських, очевидно, вони були арештовані відразу ж в 45-му році. Йому вдалося уникнути засуду. Що він в той час робив? Фактично, в той час йому вдалося влаштуватися на роботу у бібліотеку Львівського медінституту. Він налагодив дуже хорошу співпрацю з тодішнім директором бібліотеки медичної Нестором Рудницьким. До речі, за спогадами самого Пристая, він час від часу служив літургію в квартирі Нестора Рудницького. Той його запрошував, і цей служив для його родини таку вже, ну, скажімо, нелегальну підпільну святу літургію в квартирі Нестора Рудницького. Так само він, тобто, підпільно душпастирював. Є відомості, наприклад, що він хрестив дітей такого відомого українського мовознавця Юліана Редька, з яким він співпрацював, ще будучи префектом духовній семінарії, оскільки цей був викладачем духовній семінарії. Він так само їздив нелегально душпастирювати в околишні села Львова. Він мешкав у Львові, мешкав зі своїми братами і сестрами, які на той час вже, ну, очевидно, батьки повмирали, він за ними просто доглядав. Але йому все-таки не вдалося уникнути репресій з боку радянської влади, оскільки після вбивства такого відомого радянського діяча Ярослава Галана почалася ціла хвиля переслідувань так званих неблагонадійних. Зокрема, ті, які мешкали у Львові, в то число попав так само отець Микола Пристай зі своїми рідними. Галана вбили 24 жовтня 49-го року, а вже 19 листопада цього ж року на нього була заведена облікова справа на виселення. І 7 грудня він був арештований, 14 грудня особливою нарадою при МДБ СССР родину Пристаїв як посібників ОУН було виселено на віддалені райони Радянського Союзу. Зокрема, він був переселений у Забайкальський край, село Бада. Там фактично, те, як згадує Пристай, він не знав, за що його було арештовано. В кінці він вже, співставивши всі факти, він зрозумів, що його арештували з нагоди через вбивство Ярослава Галана. До 57-го року він був на спецпоселенні. Після того він повернувся до Львова, але як колишній спецпоселенець він тут не отримав праці, і він був змушений повернутися назад в Росію, і фактично до 1991 року він мешкав в Бурятії, працював там вчителем. Треба сказати, що до свого арешту він заочно закінчив Московський державний бібліотечний інститут імені Молотова. І так само 2 місяці в 48-му році він стажувався, ну, так звані курси підвищення кваліфікації для працівників бібліотек у Москві. Тобто він вже на той час мав бібліотечну освіту. Він, до речі, в Бурятії працював вчителем іноземних мов. Ну, він за його спогади казав, що був величезний брак саме цієї професії серед вчителів. Він викладав переважно німецьку мову, але, скажімо так, працював до виходу на пенсію. В 91-му році, коли Україна проголосила свою незалежність, він повертається назад в Україну, і тут йому церковне керівництво, церква якраз вийшла з підпілля греко-католицька в Галичині, і йому запропонували повернутися працювати в духовну семінарію. Він на це згоджується, хоча вже, будучи такого доволі поважного віку. На той час семінарія розташовувалася не на тому старому місці, де він до 45-го року працював, це було в центрі міста, центрі Львова, на вулиці Коперніка. Приміщення були забрані владою, а натомість тоді греко-католицькій церкві запропонували взяти в оренду приміщення колишнього піонерського табору, це недалеко Львова, у селищі Рудно. І фактично там семінарія пробула до 2006 року. Тоді Пристай спочатку працював в семінарії як викладач. Він викладав німецьку мову, латинську мову, так само мав такий спецкурс, який називався «Історія Львівської духовної семінарії». А вже від 22 січня 92 року він очолює бібліотеку Львівської духовної семінарії. Треба сказати, що, в принципі, якби це поняття бібліотеки Львівської духовної семінарії на той час не існувало, тому що її треба було відновити від нуля, бо вся бібліотека була розграбована, тобто слід її пропав, коли семінарія була закрита. Ось. І тому, якби, отець Микола на себе взяв ту відповідальність відновлювати фактично з нуля бібліотеку. Тобто, очевидно, допомагали, тобто багато допомагала українська еміграція, духовенство на еміграції свої збірки, книжкові збірки передавали, Римський осередок УГКЦ передав велику кількість книжок, місцеві священики і меценати так само передавали свої збірки духовній семінарії. Треба сказати, що отець Микола, він був сам фанатом, можна сказати, в такому доброму значенні книги. Він особисто їздив, я це пам'ятаю навіть, він особисто їздив до Львова на різні ті книжкові так звані барахолки, там вишуковував якусь літературу. Очевидно, основна ціль збірки, купівлі книжок — це було пошук богословської літератури. І він сам особисто їздив, ходив в різні книгарні, так само вишуковував літературу. Зокрема, він дуже був активним відвідувачем книжкових ярмарок, які відбувалися, зокрема те, що завжди щороку відбувається, форум видавців. І особисто якби цей процес очолював, ну, маючи вже на той час дуже поважного віку будучи. Треба сказати, що він особисто укомплектовував бібліотеку, каталогізував, проводив інвентаризацію. Він навіть, за спогадами тих семінаристів, які з ним співпрацювали в бібліотеці, навіть особисто склав проект, який мають бути книжковій полиці. Треба сказати, що в 90-х роках він встиг написати ще дві книжки. Тут є на презентації оці дві книжки на фото праворуч. Це є про духовну семінарію у Львові, про два періоди від 1783 по 1945 рік, і другий том це є від 1990 року по 2006 рік. Ці книги і він видав ще за свого життя. Він видав. Треба сказати, що все-таки семінарія, бібліотека духовної семінарії у Львові, вона має радше такий характер більш такого, скажімо так, для суто для семінаристів, для того, щоб вони мали більш-менш необхідну літературу для свого навчання, для свого, скажімо так, формування, оскільки семінаристи Львівської духовної семінарії одночасно є студентами Українського католицького університету, тому вони повноцінно, як студенти УКУ, вони можуть користуватися доволі потужною бібліотекою університету. І тому, якби, вже бібліотека семінарії, скажімо так, середини 90-х, 2000-х років, особливо коли УКУ все більше і більше, скажімо так, уваги прикладала і прикладає до сих пір розвитку своєї бібліотеки. Очевидно, що бібліотека семінарії, вона має радше такий характер, скажімо, суто для інституції, тобто суто для семінаристів. Так, і на завершення хочу просто, скажімо так, як висновок зробити, що досліджуючи подібні біографії, зокрема як отця Миколи Пристая, ми можемо бачити на його прикладі оце поєднання, скажімо так, цієї довоєнної культури, і яка передавалася вже в нас в цей час незалежної України. Тобто особисто для мене він став певним символом тої єдності між довоєнною семінарією і вже відродженою семінарією. Він є той, хто вмів подати цей приклад новим поколінням семінаристів, тобто майбутнім священикам, і передати їм любов до книги. Треба сказати, що в семінарії про нього пам'ятають, тому що бібліотека семінарії зараз носить назву на честь нього, і в стінах бібліотеки семінарії є постійна експозиція, яка присвячена його постаті. Дякую за увагу і дякую за запрошення взяти участь у цій чудовій конференції.
А ми щиро дякуємо вам за таку доповідь, тому що